430 гривень, неймовірна оправа форми авіатора. І це дійсно хід останнього сезону. Модель у темно-коричневому пластику в поєднанні з золотим металом. Це комбінована оправа, тут дуже стильне, лаконічне таке поєднання. Завушники металеві, вони на флексах золотого кольору з оздобленням також. Цю оправу можна встановлювати лінзи зі знаком мінус, також для корекції астигматизму, як прозорі, також тоновані або ж фотохромні лінзи, і будуть повноцінні сонцезахисні окуляри у літній сезон. І це вигляд має просто приголомшливий. Носоупори в цій моделі регулюються. Дуже зручно підлаштувати посадку саме під ваш носик. І завушники на флексах. Тут мають пластикову накладку в тон всього обідка, дуже гармонічно виглядає на обличчі. І ця модель доволі універсальна. Вона як і жінкам, так і чоловікам пасує і, звичайно, подобається. Особливо зараз такий хід за останній час. І замовити таку оправу, бо ж окуляри за рецептом. Цю модель можна онлайн. У нашому телеграмі, також інстаграмі, контакти в шапці профілю. І для цього артикул моделі у коментарях.